Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує п'ятий заключний день турніру «Стрімка атака» на чотирьохзіркових героях без фіолетового кольору. Так, ми топ-1. Давайте подивимося. Ага, оборона А, в принципі, дуже чудово. Так, ну що ж, давайте спробуємо атакувати, подивимося, що буде сьогодні. Так, ух, і Лісю, і Водлс, і Кальо. Оце оборона дуже сильна. Дуже сильна оборона. Нам потрібно знімати з себе. І Водлза знімати, і Ліску знімати. Ну що ж, давайте спробуємо, подивимось. Оборонка міцна, поїхали. Фіолетовий кристал, жовті розкидані, зелених майже немає. Ну що ж, давайте будемо чистити поле тоді. Угу. Тоді ось так зелені трішки прокинемо. Так, мішка тримає. Давайте почистимо поле. Поки мішка працює, нехай вони в нього відпрацьовують. Добре, зелені приїхали, це чудово. А це вже дуже погано. Ну що ж, пробиваємо. Пробиваємо, так. Тепер, ну, давайте спробуємо ось так. Ось так. Тихо, тихо. Заряджаємо кабанчика. Блокуємо цю сторону. Угу. Зелених нам не вистачить. Давайте, поки вони під блоком тут, пошукаємо щось. Дуже багато синіх, які не потрібні нам зовсім. Зовсім не потрібні. І жовтих немає, зелених теж недостатньо.
Ай, зараз когось заблокує. Навіть нема де прокинути. Ну, давайте зелені, ось так, можливо, хоч цього доб'ємо. Ні, не добили. Угу, кабанчик відпрацював, це чудово. Давайте ось так. Угу, кальо. І заблокував всіх і ще й кабана. Ну, це вже дуже невдало. Із жовтих заряджати ми не можемо. Скільки ця буде? Три ходи. Той нам може поховати. Угу. Ну, давайте ось так обережно. Зарядився Кедман, але він теж нічого не зробить. Ну, давайте спробуємо ось так. Можливо. Так, Люська зарядилась. Чудово. Давайте заблокуємо цього. Кедман може кабанчика нам добити. Це дуже погано. Давайте, поки він під блоком, прокинемо в нього. Тихо, тихо. Ой, чудово, кабанчик витримав. Давайте ось так. Тепер цього кальо потрібно добивати. Чудово. Шукаємо жовтих. Добре. Угу. Тепер шукаємо зелених. Так, кабанчик. Включаємо. Зелені. Добре. І по кабану б'є. Ну, нехай б'є кабан. І спробуємо жовтими добити його. Фух, ось це такий бій напружений був. Ну, добре, добре. Люська вчасно вийшла. Так, поїхали далі. Кальо, знову кабан, Кілян. Так, Люсінда тут я та, що ріже ману, тому ми можемо взяти Кедмана ось цього. Ну що ж, поїхали. Така оборонка теж міцна.
Оборонка міцна. Так, ну давайте прокинемо ось так. Не доїхав. Так, ну зелений сюди тоді. Знову дуже багато синіх. Так, давайте спробуємо тоді ось так. І фіолетові. Ось так. Нехай Люся працює по... Ага, медведь спав, це погано. Ну, незрозуміло, зовсім не наші камінчики летять. І наші, коли прилетіли, вже... Ой, Люся готова. Давайте ось так. Не вистачило. Давайте ось так. Так, тепер вистачило. Тихо, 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 обережно. Так. Той нам, звісно, атаку зрізає. Ну, нічого. Так, давайте робимо ось так. Блокуємо їхні навички. І кальо, і кабана. Потрібно зносити Кирюшу. Хоча б спробувати. Угу. Ухиляння. Так, кого заблокувати? Мабуть, центральних. Ну, там кабан відлікує. Ну, поки вони живі, давайте ось так зробимо. Тепер ось так, можливо, там зелені підійдуть. Давайте вмикаємо ось так, ось так. Ще один хід є, ось вони зелені. Угу. Так, з нас спало. Мінус атака. Пробиваємо. Так, а тут питання. Тут питання, кого нам пробивати. Хоча, ну, Кальо він під блоком, він буде теж лікувати, так? Так. Жовтих у нас немає. Ну, ми вмикаємо в будь-якому випадку ось так. Давайте пробиваємо. Тут, можливо, синій закриється. Ні, не закрився. Нам потрібно багато жовтих. А у нас одні сині летять.
Так, давайте ось так жовті. Добре. Треба вбивати кальо. Тому що там овер ХП вже дуже сильно. Так, вмикаємо мішку, пробиваємо. Пробиваємо сюди. Ось так ще жовті. Давайте ось так зелені будуть жовті зверху. Так, мішка поки є. Ай, не вистачить нам, не вистачить. Так, там кабану, вони поки заблоковані. Скільки у нас медведиця? Два ходи. Ну, в принципі, підходить, але зараз він відлікує. Ну, давайте ось так. Він зараз і за Кирила відлікує. І кабан там підлікував. Ну нічого, давайте ось так, ось так. Знову блокуємо. Прокидаємо. Ой, жовті, це дуже добре. Так, Люсінда туди відпрацювала. Робимо ось так, ось так. Нарешті ми цього кальо добили. Ага, того теж здуло. Добре. Ну, тепер приймаємось за цю сторону. Ось так. Кабанчика поки тримаємо. Відпрацював, поїхав. Тепер зелені. Так, вмикаємо мішку. Тут добираємо зелених і спробуємо вже кабанчика добити. Ось так, ось так. Все. Другий бій теж дуже напряжна. Перемога є, це чудово. Так, поїхали далі. Ага, ось тут Люся, цей Птолемей, два скоротехи. Ну, в принципі, що, нам все підходить, поїхали. Все нам підходить, але камінчиків наших немає. Ну, давайте ось так, зелених взагалі немає. Давайте чистимо поле. Поки є медведиця, потрібно щось шукати. Давайте спробуємо жовтий кристал знайти. Не вийшло. Не вийшло, це дуже погано. Ну, давайте ось так, комбо запустимо.
Угу. Там вже скоротехи всі готуються, і Птолемей. Начебто і камінчики є, але як їх зібрати, не бачу. Ну, давайте ось так поки обережно скинемо. Так, ось є четвірка жовтих, нам повинно вистачити. Угу. Так, тихо, тихо, він нас сповільнив. Давайте спробуємо. Спробуємо сюди. Тут ми не зможемо заблокувати, так? Ну, спробуємо хоча б цих заблокувати. А ні, ми заблокували, добре. Але ми під мінус регеном мани. Це погано. Там той готується вже. Ну, давайте ось так. Давайте ось так, ось так. Прокинемо максимальне комбо. Ну, ми стрічки зелених не зарядимось. І жовтих ми не зарядимо. Фіолетовий кристал нам нічого не дасть. Ну, давайте ось так спочатку. О, добре, жовті виїхали чудово. Так, кабанчик відпрацював. Блокуємо цю сторону. Так, тепер ось так. Не повинен Птолемей зарядитись. Угу. А ми зарядились так. Вмикаємо кабанчика. Нарешті ми зарядили наших зелених. Тепер ось так. Пробиваємо сюди. Це, звісно, відроджується. Давайте ось так. Тепер заряджаємо наших жовтих. Доб'є. Ух, трішечки не вистачило. Трішки-трішки. То підлікував. Давайте сюди, ось так. Тепер ось так через комбо. Ой, зелені нарешті приїхали, але дуже багато промахів було. Давайте. Ну все, зелені є, то тут же ми переможемо. Добре. Ой, теж дуже важко. Ну, ми витримали. Так, поїхали далі. ОРХП, Франц.
Люся. Треба Кедман. Той, що себе знімає. Ще медведиця є. Ну, медведицю ми можемо заблокувати Францем також, Люською. Люська може зняти камінчиками. Ну, поїхали, подивимось. Угу. Знов зелених майже немає. Є трієчка жовтих. І все. Ну, давайте ось так розпочнемо. Нічого не приїхало ніде. Давайте зробимо тут четвірку. Ось так, можливо, жовтий заїде. Ні, заїхали червоні. Не бачу, як зібрати жовтих. У нас два ходи на полі. Тільки цими червоними або це зелені тут. Ну, давайте ось так тоді. Нам зараз заблокують нашого кабанчика. Але ми хоча б зможемо відлікуватись і спробувати заблокувати тоді цю сторону. Давайте ось так. Тут будемо шукати зелені тоді. Зараз мінус атака буде. Зелених ми не знайшли. І знов немає зелених. Ну, тут, можливо, зелений заїде. Ні. Переїхав. Це був шанс. Ну, а тепер, мабуть, вже ми тут нічого не зробимо, на жаль. Давайте ось так. Зараз ще Франц добавить. Скільки у нас ходів? Один хід. Так, тут скільки? Два ходи. Ми жовтих не заряджаємо. Ну, давайте зробимо ось так. Ні. Нічого. Так, відродився, це чудово. Давайте знімемо з себе все, спробуємо ось так, ось так. Але нас жовтих немає, щоб хоча б підлікуватися. Все добили.
Тихо, тихо. Так, лікуємось. Так, мішка під Францом. Давайте блокуємо цих. Ну, у них овер ХП дуже вже сильне. У нас немає наших камінчиків. Тут, мабуть, ми нічого не зможемо зробити. Ну, давайте комбо запустимо. Не летять наші камінці, ну взагалі немає. Так, мішка. Ось так, ось так. І вони вже знову пробивають. Там овер ХП. Тихо, тихо. Ось так. Знову давайте центр. Тепер спробуємо. Ага, ось зелений кристал, ну там вже той лікує. Ну давайте хоча б спробуємо. Так, мішка заблокована. Ще зелені у нас є. Будуть. Але жовтих тепер немає. Так. Ми під Францем ми мішку не зможемо зараз активувати. Ай. Ну, давайте ось так жовті. Все, добили лісю. І все. Тут, на жаль, на жаль, на жаль. Ну, я намагався щось витягти з цього, але тут, ну, не дали зовсім наших камінчиків. Тут як не крути, куча кристалів, не наших кольорів. Тому, ну що ж, буває, нічого страшного. Да, оборонка така міцна. В нулик, це дуже погано. Так, Водолс, Кальо. Угу. Так, можливо, зробити, поміняти місцями ось так. Ну, давайте, поїхали. Поїхали, поїхали. Ну, давайте комбо запустимо, можливо, жовті заїдуть.
Жовті трішки заїхали, але знову. Знову червоний кристал не потрібний. Так. Зелений ні. Ну, давайте ось так комбо ще запустимо. Можливо, там жовті будуть. Так, ну Водлс знову буде працювати. Давайте ось так, там буде четвірка, потім зелених. Тихо, тихо. Так, мішка молодчинка тримає. Угу, давайте ось так. Тепер кого заблокувати? Ну, нам потрібно пробивати хоча б цього Водлса пробити. Куди? На Люську закинув. Добре. Так, тепер давайте ось так. Пробиваємо ось так, там той буде вже бити. Якщо ми зараз Водлса доб'ємо, то Кальо буде їм працювати. А у нас мішка не заряджений. Взагалі. Дуже-дуже така ситуація складна. Ну, але прийдеться, мабуть. Кальо ми не доб'ємо. Хоча ми його, давайте ось так спробуємо. Тепер ось так. Так, у нас буде кабанчик працювати. Спробуємо знайти жовтого. Немає. Цей Водлс. Хай кабан трішечки не добив. Ну, можливо, зелених вистачить. О, це чудово. Ну і звісно, я поставив Кедмана в край, а Люська туди і вдарила. Давайте спробуємо Люсю нашу зарядити. Угу. Давайте блокуємо цих. Ось так, можливо, вистачить їм. Добре.
Ну, все, тут вже буде перемога. Ось так, ось так, ось так. Він там не відроджується, ні. Ну що ж, одна поразка сьогодні. На жаль, що в нуль. Але топ-1 ми залишилися. Рейтинг 20 місце. Дуже достойно, я вважаю. Хоча щось не бачу я. Ну, нічого. 20 місце — це дуже чудово. Дуже гарно, що пройшли без викупу. Так, ага, рейтинг ми дивились. Так, ну, оборона. Оборона А. Тому я думаю, що топ-1 ми залишимось. Ось такий був заключний день. На жаль, є одна поразка, але нічого страшного. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео. Всім до побачення.